Розкажіть, будь ласка, про беркутів, які повернулися з Києва. Скільки їх чоловік, в якому вони стані?
сорок чоловік, е, і сьогодні на ввечері на вічі, я думаю, що вони зроблять соответствуючу заяву.
А яку? От Музичко щойно на Майдані казав, ми їх поставимо на коліна, вони будуть просити пробачення і вони більше ніколи не будуть служити в міліції.
Ну, у кожного своя думка, давайте дочекаємося.
А тому я кажу, яку вони хочуть озвучити позицію?
Ну, вчора ж не ставили прокурора там на коліна і все інше.
Це особиста пози- позиція кожного, що хто робив.
Угу.
Я ще раз, за- коли говорив, запевняв, що Рівненський е, Беркут знаходиться в місті Києві без зброї. Значить, більший час знаходився по охороні будівель. Тому вони зроблять по цьому соответствуючу заяву.
По яких будівлях?
Генеральну прокуратуру.
А чому серед них поранені?
Да, п'ятеро чоловік.
П'ятеро чоловік.
Мені по цьому питанню не доповідали. Я, с- я ще їх не бачив і не спілкувався.
А от скажіть, будь ласка, як ви ставитесь особисто до ініціативи про ліквідацію цього спецпідрозділу? Ви вважаєте, що ну, потрібно?
Ну от е, сьогодні зранку це дуже е, так горяче обсуждалося це питання. Може, е, тому що само як названня дуже обсуждається, да, в зв'язку з подіями. Но для того, щоб проводить э, такие совместные меро- мероприятия по охороне адмінбудівель, допустим, на таких блокпостах, все равно должны быть присутні, э, не буде же, допустим, чергувати дівчини, які являються теж працівником міліції. Тобто це должны бути професійно підготовлені люди. Тому яке буде названня, прізвисько, да, це таке, но ті, хто должен професійно займатися, то есть оперативник должен раскрывать злочини. То, хто должен э, препятствовать насилию або там захват заложника, другі якісь проф- професіональні дії, це должны бути е, професійно підготовлені люди.
Правий, правий сектор просто наполягає, щоб ті, хто служили в рядах Беркуту, написали заяви на звільнення, і більше вони не матимуть права служити в рядах міліції через
Тому ще раз, це буде ко- особиста думка кожного працівника цього підрозділу. Да? Я поспілкуюсь, вони по цьому питанню зроблять соответствуючу заяву. Яку заяву там будуть продовжувати, не будуть продовжувати службу і так далі. Ми давайте дочекаємося. Добре?
А поки що таких, які би за цих останніх три місяці написали заяву на звільнення, були у нас з, з Рівненського Беркута? За, ну не тільки от, от за останній день, а взагалі за три місяці, відколи відбувається.
Я про це не чув.
Не знаю.
Заяв таких не було.